Син Стівена Кінга Джо Гілл написав доволі цікаву та моторошну книгу «Чорний телефон». І за одноіменним оповіданням з цієї книги вже знято фільм, і скоро буде друга частина. Але сама книга – це не просто одне оповідання. «Чорний телефон» – це збірка моторошних історій. Тут є оповідання, де хлопчика викрадає серійний вбивця, а з ним спілкуються примари його жертв. Є історії про речі, які переносять у зовсім інші світи. Є сюжети, де реальність тонка, як папір, і крізь неї просочується справжній жах. Отже, розповім, що мені сподобалось, а що ні у цій книзі. Атмосфера. Гілл реально вміє передати тривогу так, що ти відчуваєш себе учасником подій. Коротка форма. Оповідання тут не розтягуються, вони читаються швидко, а слід після них залишається надовго. Різноманітність. У цій книзі немає однакових історій, кожна зі своїм підтекстом. Але все ж мінуси у цій книзі є. Не всі оповідання у цій книзі однаково сильні. Деякі закінчуються дуже раптово і є відчуття, що чогось не вистачило. І насправді я очікував жахів у всіх історіях, але це, на жаль, не так. Є історії, які не дуже чіпляють. В цілому, «Чорний телефон» – це не просто збірка хорорів, а подорож у найтемніші закутки людської свідомості. Якщо ви любите Стівена Кінга, то Гілл буде схожим, але з більш сучасним та швидшим підходом.